В процесі вашої роботи ви використовуєте їдкі речовини, кислоти, луги. Там треба теж підтримувати вимоги безпеки. Ящики, кошики та матеріали, що використовуються для перенесення чи зберігання кислот, особливо азотної, сірчаної, повинні бути просочені вогнезахисними матеріалами. Коли несете в розносці кислоту, то обов'язково контролюйте стан дна розноски, адже може десь колись потрапляла кислота на дно цієї ємності, і цвяхи, якими вона була прибита, можуть бути трохи проїдені і може провалитись це дно. Майте це на увазі. В місцях зберігання концентрованих, особливо азотної та сірчаної кислоти, не можна допускати накопичення пилу. Пил часто має, переважно, то що часто, а переважно буває органічного походження. Ви трохи, наприклад, пролили або навіть не пролили кислоти, а пари випаровуються і вони сорбуються на цьому матеріалі і дають запалення, можуть давати запалення. Теж стосується не тільки самих кислот, а й солів кислот, адже нітрат потрапив на якусь органічну поверхню, а потім волога повітря, гідроліз, потім і азотна кислота та сама. Крім того, я вже казав, полінітросполуки, вони ще гірші, ніж самі нітросполуки. Розфасовка цих хімікатів тільки в окремих приміщеннях. Пролиті, розсипані речовини терміново знешкоджувати або видаляти. Якщо сталося, не дай Бог, загоряння в цьому приміщенні, то гасіння треба проводити з таким фільтруючим елементом, який саме для цих речовин призначений, тобто для кислих речовин. Ну, якщо ви працюєте з лужними металами, то там є основна інструкція, там все описано, всі заходи безпеки. Далі я хочу зосередитись на пожежній безпеці електроустановок.
Монтаж електроустановок повинні робити тільки особи, які мають відповідні навики і допуск до цієї роботи, тільки електротехнічний персонал. Ви персонал не електротехнічний або електротехнологічний. Ви не маєте права робити якісь ремонти. Для кожного приміщення визначається клас приміщення, виходячи з того, скільки легкозаймистих речовин там обертається. Тимчасові електромережі улаштування не допускається. Ну, протягнули переноску, щось зробили, ви її повинні прибрати. Але постійно, як я іноді бачив, взяли там переноску, перекинули через шафи, бо тут, мов, не вистачає розеток. Цього робити неможливо. Ні в якому разі. Працювати на несправному обладнанні, яке там гріється, яке іскрить і так далі, а не дай Боже пробиває, неможливо взагалі. Забороняється. Для того, щоб запобігти пожежам, загорянням і так далі, проводиться замір опору ізоляції кабелів та проводів. Ну, зазвичай 2 роки, а у пожежонебезпечних, вибухопожежонебезпечних приміщеннях щорічно проводиться, перевіряється. Витяжні шафи повинні мати електроосвітлення тільки у вибухозахищеному виконанні. Вимикачі, розетки, латри і так далі розміщуються тільки поза витяжних шаф і на відстані, ну, латри, там, де іскрить, на відстані 0,5 метри, не ближче.